На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі з теми механічна робота та енергія. Задача перша. З дна озера піднімають бетонну балку розміром сорок сантиметрів на п'ятдесят на сімдесят п'ять. Яку мінімальну роботу потрібно при цьому виконати, якщо глибина озера дорівнює дванадцять метрів, опором води знехтувати? Давайте запишемо скорочену умову. Дано, з дна озера піднімають бетонну балку. Бетонна балка знаходиться в озері. Ми знаємо, що якщо тіла знаходяться у рідині, на них діє виштовхувальна сила, і нам буде потрібна густина води. В озері вода прісна. Тому я пишу ро води дорівнює тисячу, ми це вже знаємо, кілограмів на метр кубічний. Піднімають бетонну балку, словом бетон нам дається густина бетону. Давайте ми на неї подивимось, яка вона. І так, бетон дві тисячі двісті кілограмів на метр кубічний. Густина бетону дві тисячі двісті кілограмів на метр кубічний. Балка має розміри А, довжина її сорок сантиметрів, я зразу пишу, що це нуль цілих чотири метри. Б у неї п'ятдесят сантиметрів, тобто нуль цілих п'ять метра. І С товщина нуль цілих сімдесят п'ять метра. Яку мінімальну роботу потрібно при цьому виконати, якщо глибина озера аж дорівнює дванадцять метрів? Яку роботу необхідно виконати? І так, чому ж у нас дорівнює робота? Формула роботи – це є сила на переміщення, яке здійснене тілом під дією цієї сили. Переміщення буде вгору, тому замість S я напишу H. Тепер давайте подивимося, яку ж силу нам треба прикласти. Якби ми балку піднімали в повітрі, то нам треба було взяти просто вагу. Але ми піднімаємо її у воді, і тому нам допомагає її піднімати Архімедова сила. Тому ця сила буде складатися з різниці двох сил. Ваги цієї балки у повітрі відняти Архімедову силу, яка на неї діє. Чому дорівнює вага балки? Маса бетону помножено на Ж. Чому дорівнює маса, коли вона нам невідома? У нас відома густина. Це в нас буде ро бетону помножено на об'єм. А об'єм в нашому випадку буде А на Б і на С.
Чому ж буде дорівнювати Архімедова сила? Це буде ро рідини, в даному випадку чистої води, помножити на Ж і помножити на об'єм зануреної частини. Балка повністю занурена, тому її такий самий об'єм А на Б і на С. Давайте тепер і підставимо всі ці формули у формулу роботи. Що в нас вийде? Робота, робота дорівнює. Е, значить, дивимося, сила. Спочатку напишемо вагу, силу е, тяжіння, яка діє на цю балку. Замість маси я пишу ро балки на А, на Б, на С. Це є маса, густина на об'єм, помножена на Ж. Відняти Архімедову силу. Ось вона, ця Архімедова сила. Ро води на Ж, на А, на Б і на С. Це все в мене разом сила, ось вона, і її треба помножити на висоту. Тепер давайте подивимося, що ми можемо винести за дужку. У нас є спільний множник А, Б, С, Ж. Ж, А, Б, С. Ми його виносимо за дужку. Що у нас виходить? Робота дорівнює Ж помножити на А, на Б, на С, а в дужках ро бетону відняти ро води, і це все разом помножити на H. Ось так ми з вами розв'язали задачку. Давайте зробимо перевірку найменуваннями. Робота дорівнює Ж ньютони на кілограм, метри, помножені на метри, помножені на метри. В дужках, як ми віднімемо, ми отримаємо кілограм на метр кубічний і помножений на метр. Кілограми, кілограми скоротили. Метр помножений на метр на метр нам дасть метр кубічний. І цей метр кубічний ми скоротимо з ним. Залишається ньютон помножений на метр. Ньютонометр – це в нас є джоуль, а робота міряється джоулями. Формула наша правильна. Давайте тепер справимо, підставимо е, одиниці. Так, замість Ж візьмемо десять, помножити на нуль цілих чотири десятих, помножити на нуль цілих п'ять десятих, помножити на нуль цілих сімдесят п'ять десятих. В дужках дві тисячі двісті відняти тисячу, я зроблю, в мене буде тисяча двісті, і все це помножити на висоту дванадцять метрів. Ну що ж, давайте спробуємо все це перемножати. І так, десять на нуль цілих чотири десятих це буде чотири, помножити на нуль цілих п'ять десятих, Получили два. Помножити на нуль сімдесят п'ять, получили півтора. Помножити на тисячу двісті, получили тисячу вісімсот і помножити на дванадцять метрів, получаємо двадцять одну тисячу шістсот. Відповідь двадцять одна тисяча шістсот. Пишемо відповідь у кілоджоулях. Робота дорівнює двадцять одна ціла шість десятих кілоджоулі. Задача розв'язана.